Що ж, за кілька днів виходить другий сезон серіалу «Венздей». Перший сезон, що вийшов ще 3 роки тому, наробив тоді багато галасу. До речі, огляд на нього і досі залишається найпопулярнішим відео на каналі, попри те, що тоді я допустив там кілька помилок. Чи буде новий сезон таким самим успішним, побачимо. Але головним режисером все ще є Тім Бертон, тож шанси непогані. І щоб ви не витрачали 8 годин на перегляд першого сезону, я підготував коротке відео з усім, що потрібно знати перед переглядом другого сезону, а саме стислий переказ першого сезону і кілька слів про те, чого можна очікувати від продовження. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Якщо вам подобається моє відео, буду вдячний за підписку, вподобайку та коментар. І особлива подяка спонсорам каналу на платформі MonaBase та тут на YouTube. Саме завдяки вашій підтримці канал розвивається, якість відео росте, і я сподіваюся, що скоро вони виходитимуть частіше. Якщо ви теж хочете долучитися до спільноти спонсорів, то усі посилання для підтримки є в описі під відео. Довго тягнути не буду, лише нагадаю про збір Фаріда на морські ударні дрони MAGURA для бійців ГУР. Там лишилося ще трошки, тому докиньте туди пару своїх гривнів, щоб закрити нарешті той збір. А тепер погнали! Венздей Адамс, учениця середньої школи, знаходить свого молодшого брата Пакслі зв'язаним у шафці. Вона бачить видіння, що показує, хто саме це зробив, і заради помсти запускає піраній у басейн, де плавали ті хлопці. Після цього її виганяють зі школи. Батьки Венздей, Мортиція і Гомес, вирішують перевести її до академії Невермор, школи-інтернату для ізгоїв. Тим часом неподалік інтернату невідома істота вбиває туриста, який ходив собі лісом. Щоб стежити за донькою, батьки залишають із нею річ. В академії Венздей знайомиться зі своєю сусідкою по кімнаті, яскравою та товариською Еніт, яка є повною протилежністю Венздей. Під час уроку з фехтування Венздей заступається за хлопця на ім'я Роуен, з якого насміхається Б'янка, яка тут найпопулярніша учениця. Між ними відбувається спаринг. Венздей програє, але своїми діями привертає до себе увагу. Пізніше на Венздей з даху школи падає статуя Горгульї, але її встигає врятувати Ксав'є, колишній хлопець Б'янки. Це виглядає як нещасний випадок, але викликає підозри. Через інцидент у колишній школі Венздей зобов'язують відвідувати психотерапевта. Вона тікає із свого першого сеансу і знайомиться в кав'ярні з Тайлером, сином шерифа, який погоджується допомогти їй втекти з Невермора. Втім, директорка Вімс перехоплює її та повертає назад. Згодом Венздей зустрічає Тайлера на ярмарку. Під час нього вона знову бачить видіння, цього разу про смерть Роуена. Пізніше Роуен намагається вбити її, говорячи про якесь пророцтво. Але під час цього на нього нападає загадковий монстр і вбиває його, чим рятує Венздей.
Після атаки монстра Венздей намагається переконати місцевого шерифа Гелпіна, що вбивство скоїла не людина, а істота. Він їй не дуже вірить і припускає, що вона просто щось вигадує. Ситуація стає дивною, коли в академії знову з'являється Роуен, хлопець, якого, за словами Венздей, вбив монстр. Він каже, що з ним усе добре і що його просто відрахували зі школи. Це ставить під сумнів достовірність слів Венздей та змушує її засумніватися у власному сприйнятті реальності. Втім, вона вирішує не зупинятися і розпочинає власне розслідування. Вона ходить кампусом, розпитує інших учнів і намагається розібратися, що сталося. Водночас директорка Вімс починає стежити за Венздей. Її насторожують постійні видіння дівчини та надмірна цікавість цим випадком. Венздей попросила Річ шпигувати за цим новим Роуеном. Він простежив за ним до залізничної станції, але виявляється, що Роуен перевтілена Вімс, яка має здатність змінювати зовнішність, і Річ її втрачає. Під час того, як Венздей з Тайлером шукали докази того, що в лісі справді вбили Роуена, вона бачить видіння, де бачить книгу із незнайомим символом, і розуміє, що ця книга може бути ключем до всього. Тим часом школа готується до щорічного студентського турніру на Кубок По. Венздей, яка обшукувала кімнату, де жив Роуен, випадково чує, як Б'янка планує підтасувати результати. Щоб протистояти їй, Венздей долучається до команди Еніт. Під час турніру команді та Венздей вдається протистояти пасткам Б'янки з допомогою Річі і зрештою виграти змагання. Згодом Венздей знаходить прихований вхід до таємної бібліотеки, розташованої під школою. Вона знаходить там ту саму книгу з її видіння, але тоді на неї хтось натягає мішок. Венздей зв'язана та з мішком на голові. Коли його з неї знімають, вона бачить, що навколо учасники студентського товариства, до якого входить і Б'янка, і Ксав'є. Вони просто хотіли налякати її, щоб вона відмовилася від подальшого розслідування, але Венздей не вражена. Вона спокійно звільняється і покидає підземну бібліотеку, але не з порожніми руками. Бере з собою ту книгу, по яку прийшла. Повернувшись до звичного ритму навчання, вона дізнається, що директорка Вімс змушує її виступити з віолончелю у складі оркестру на міській церемонії. Це не входило в її плани, але Венздей погоджується, поки паралельно продовжує розслідування. Один із малюнків, знайдених у книзі, приводить її до виставки на місцевому ярмарку. У неї знову видіння. Вона бачить дівчину, яку вважає своєю далекою родичкою. Та живе в колоніальні часи і потрапляє до рук Джозефа Крекстоуна, фанатика, який заснував місто і хотів знищити всіх, кого вважав інакшими. Її родичку збирались спалити, але їй вдається втекти. Повернувшись до лісу, Венздей стикається з монстром. Цього разу зовсім близько. Їй вдається уникнути нападу, але вона уважно розглядає все навколо і, помітивши сліди, усвідомлює, що монстр – це не просто істота, а людина, яка перетворюється в нього. Після цього вона повертається в місто і зриває святкування, де вшановують спадщину засновника міста, того самого Крекстоуна. Її виступ перетворюється на катастрофу, від чого директорка дуже розлючена.
Річ і Венздей разом проникають до офісу місцевого коронера, аби отримати доступ до файлів убитих. Під час перегляду звітів вона звертає увагу на дивну закономірність. Усім жертвам були хірургічно видалені частини тіла, кожному різні. Це виглядає як чітко сплановані дії, а не хаотичні напади монстра. З підозрами в голові Венздей починає стежити за Ксав'є. Вона пробирається до його художньої студії, де знаходить десятки малюнків. Всі вони зображають ту саму істоту, про яку він би не мав знати. Один із малюнків веде її до можливого сховку монстра. Там Венздей знаходить лігво, а в ньому один із кігтів. Вона бере його як доказ і передає шерифу, щоб перевірити ДНК. Пізніше Венздей погоджується піти з Тайлером на шкільні танці. Поки вона тимчасово відволікається від розслідування, її друг Юджин, єдиний, хто знає про лігво, йде туди сам. У лісі він бачить, як невідома постать у каптурі підриває печеру. Хлопець намагається втекти, але на нього нападають. Тим часом танці перериває один інцидент. Син мера та його друзі, прагнучи помститися Венздей за зіпсовану церемонію та за те, що вона раніше їх побила, вмикають пожежну сигналізацію і всіх поливає червоною фарбою. У цей момент у Венздей видіння, де вона бачить, що Юджин у небезпеці. Вона біжить до лісу, але знаходить його вже важко пораненим. 32 роки тому в академії Невермор сталося вбивство. За підозрою у ньому тоді заарештували Гомеса Адамса, тата Венздей. У наш час на вихідні до школи прибувають батьки учнів, і родина Адамсів навідує Венздей. Директорка пропонує їм всім сходити на прийом до психолога. Там Венздей відкрито протистоїть батькам, підозрюючи, що вони щось приховують щодо подій минулого, оскільки про давній арешт батька раніше Венздей дізналася від шерифа. Паралельно шериф дізнається, що коронер, який проводив розтин тіла Гарета Гейтса, хлопця, якого 32 роки тому вбили, покінчив із собою. Перед смертю він залишив записку, в якій зізнався, що підробив результати того вбивства. Це зміцнює підозри шерифа, і він арештовує Гомеса повторно, впевнений, що той і є вбивцею. У в'язниці Гомес розповідає доньці, що смерть Гарета була нещасним випадком, але потім Мортиція зізнається, що це вона завдала смертельного удару. Щоб довести невинуватість батьків, Венздей разом із Мортицією йдуть на цвинтар і розкопують могилу Гарета. У тілі виявляється смертельна доза отрути. Він помер ще до моменту удару. Але на місці з'являється поліція і їх обох арештовують. У в'язниці Венздей має ще одне видіння, де побачила, що батько Гарета дав йому отруту, щоб той отруїв пунш на танцях, але колба розбилася в нього піджаку, і так отрута потрапила в його кров. Мортиція і Венздей погрозами домоглися зустрічі з мером, який тоді був шерифом. Вони розповіли йому правду про той випадок, і тоді мер зізнався, що приховав тоді докази. Після цього він погодився звільнити Гомеса і зняти з нього обвинувачення. Повернувшись до Невермора, Венздей вимагає пояснень від Вімс щодо Роуна. Вімс визнає, що справді зімітувала його присутність у школі, перевтілившись у нього сама, аби приховати смерть хлопця і зберегти репутацію школи.
Венздей намагається встановити контакт із своєю родичкою Гуді, щоб дізнатися більше про монстра, події минулого і щоб та допомогла їй опанувати її здібності. Під час вечірки сюрпризу на честь її дня народження вона бачить чергове видіння, у якому Гуді дає їй вказівку знайти особняк родини Гейтсів. Там вона помічає, як мер виходить з покинутого будинку і сідає в машину. Венздей залазить у багажник його машини, щоб прослідкувати за ним. Він їде на зустріч із шерифом, але коли він переходив дорогу до кав'ярні, його збиває інша машина, і він потрапляє до лікарні в тяжкому стані. Через загрозу безпеці директорка Вімс тимчасово закриває школу і забороняє учням залишати територію кампусу. Попри це, Венздей разом з Тайлером та Еніт таємно покидає Невермор і повертається в особняк Гейтсів. У підвалі вони знаходять збережені частини тіл жертв монстра, що підтверджує її підозри. Крім того, виникає версія, що Лорел Гейтс, сестра загиблого Гарета, яку вважали мертвою, може бути живою. Несподівано на них нападає монстр, і вони змушені тікати. Венздей веде шерифа до будинку, але в підвалі вже нічого немає. Усі докази зникли. Повернувшись до школи, вона переконує Вімс не виганяти її, щоб мати можливість завершити розслідування. Тим часом мер, який перебував у лікарні, помирає. Його вбивають, перш ніж він встигає розповісти хоч щось. Під час похорону мера Венздей помічає загадкову постать і йде за нею в ліс. Це виявляється її дядько Фестер, який ховається від поліції. Він розповідає, що монстр, про якого вона шукає інформацію, це істота на ім'я Гайд, яку хтось мусить контролювати, бо гайди завжди мають господаря, який пробуджує їхню сутність і керує ними. Разом вони потай пробираються до закритої частини бібліотеки і знаходять старий щоденник, що підтверджує теорію про господаря і підконтрольну природу монстра. Згодом Венздей і Фестер вистежують Ксав'є та бачать, як він зустрічається в лісі з терапевткою, докторкою Кінбот. Після побачення з Тайлером Венздей повертається до гуртожитку і виявляє, що її кімнату пограбували. Щоденник зник, а Річ важко поранений. Вона починає більше шукати про Лорел Гейтс і доходить висновку, що та не померла, а живе під чужим ім'ям і є володаркою Гайда. Під підозру потрапляє знову Кінбот, але незабаром її знаходять мертвою, вбитою тим самим монстром. Поліція арештовує Ксав'є, а Венздей переконана, що він і є Гайд. Вона намагається розслабитись і довіритися Тайлеру, починаючи з ним зустрічатись. Але раптом у неї видіння, в якому вона бачить його справжню сутність. Тайлер і є Гайд. Венздей та її друзі організовують пастку для Тайлера, заманюючи його в ліс і захоплюючи його. Венздей намагається змусити його зізнатися, вдаючись до тортур. Однак однокласники не погоджуються з її методами і повідомляють про це директорці Вімс. Венздей заарештовують, але у відділку Тайлер зрештою визнає, що він і є монстром. За порушення правил і жахливу поведінку Вімс виключає Венздей з академії. Перед від'їздом вона навідує Юджина в лікарні. Той згадує, що бачив у печері постать у червоних чоботах та Таких самих, як носить місіс Торнхіл. Це наштовхує Венздей на нову теорію. Використовуючи здатність Вімс змінювати зовнішність, вони викривають справжню особу Торнхіл. Це Лорел Гейтс. Коли Вімс перевтілилася назад з Тайлера в себе, Лорел вбиває директорку і захоплює Венздей. Використовуючи її кров, вона воскрешає Джозефа Крекстоуна, який прагне знищити всіх ізгоїв і саму школу Невермор. Венздей при смерті, але її зцілює дух Гуді. Тим часом Еніт вперше перевтілюється на вовка і зупиняє Тайлера в образі Гайда. Крекстоун пробирається до академії та намагається її знищити. Венздей з допомогою друзів вдається перемогти Крекстоуна та Лорел. Після цих всіх подій Ксав'є звільняють з в'язниці, і Венздей, попрощавшись з друзями, вирушає на канікули. Однак вже в машині отримує повідомлення з невідомого номера, і з нього зрозуміло, що за нею хтось постійно стежить. А зв'язаний Тайлер у машині знову перетворюється на Гайда. Що ж до другого сезону? За словами одного із шоуранерів серіалу Майлза Міллера, в нових серіях особливу увагу приділять стосункам Венздей з її матір'ю Мортицією. Виконавчий продюсер Альфред Гоф додав, що хоч Венздей залишається у центрі сюжету, більше екранного часу отримують і другорядні персонажі. Наприклад, можлива поява батька Ксав'є Вінсента Торпа. З трейлера можна зробити кілька висновків. Венздей та її друзів чекає повернення до академії Невермор, де тепер у неї навіть з'явилися фанати. Все завдяки тому, що вона врятувала школу. Також обіцяють більше родинних таємниць Адамсів, нові монстри, більше екшену і гумор у дусі першого сезону. Раніше творці говорили, що другий сезон буде похмурішим і ближчим до жанру жахів, але якщо судити за тоном трейлера, атмосфера залишиться схожою на перший сезон. Можливо, деякі темні елементи з'являться у видіннях або сценах з монстрами, але загальний настрій, схоже, не зміниться. Сезон складатиметься з двох частин. Перші 4 серії вийдуть 6 серпня, а фінальні 3 вересня. Огляд другого сезону, скоріше за все, з'явиться на каналі вже після виходу обох частин, щоб можна було детально поговорити про весь сюжет. Пишіть в коментарях, чого чекаєте від другого сезону і чи чекаєте його взагалі. Буде цікаво почитати. Що ж, на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!